Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ 21. Чао, Віолетто. Ця жуйка, вів далі містер Вонка, мій найновіший, найвидатніший, найгеніальніший винахід. Це жувальна гумка, що замінює харчі. Це, це, це оця крихітна смужечка гумки, що тут лежить дорівнює повноцінному обіду з трьох страв. Що за нісенітниця? обурився чийсь батько. Шановний пане, вигукнув містер вонка, коли я почну цю жуйку продавати, зміниться геть усе. Кінець кухням і куховарству, кінець базарам. Не треба буде купувати м'ясо та крупи. Зайві стануть ножі і веделки, не буде тарілок. Не треба буде мити посуд, ніякого сміття, ніякого бруду, смужечка чарівної гувальної гумки вонка, це все, що буде потрібно на сніданок, на обід і на вечерю. Оцей шматок жуйки, який я щойно виготовив, поєднує в собі томатний суп, смажене м'ясо та чорничний пиріг, хоча можна замовити все, чого душа забажає. Як це? Томатний суп, смажене м'ясо і чорничний пиріг, перепитала Віолета Борегард. Якщо почнеш жувати, пояснив містер Вонка, то матимеш саме те, що написано у меню. Це просто дивовижно. Навіть відчуваєш, як їжа потрапляє через горло в шлунок. А смак дивовижний. І наїдаєшся, стаєш ситий. Це справжня фантастика. Це абсолютно неможливо, заперечила Вірука солд. Якщо це жуйка, вигукнула Віолета Борегард, якщо це шматочок гумки, який можна жувати, то це для мене. Вона миттю вийняла з рота власну рекордну жуйку і приліпила її за ліве вухо. «Містер Евонко, – сказала вона, давайте вашу чарівну гумку побачимо, як вона діє. Віолето, не нароби дурниць, застерегла пані Борегард її мати. Я хочу жуйку, вперлася Віолета. Які тут дурниці? Краще не треба, лагідно порадив містер Вонка. Розумієш, вона ще не зовсім готова. Ще треба дещо підправити. Ой, та ну його. Урвала Віолета і, перш ніж містер Вонка встиг її зупинити, простягла гладку руку, хапнула з шухлядки плиточку жуйки і кинула в рот. І відразу її потужні, натреновані щелепи почали клацати, мов обценьки. Стій! крикнув містер Вонка. Чудово! вигукнула Віолета. Томатний суп, гарячий, густий і смачний. Я відчуваю, як я його ковтаю. Зупинися, благав містер Вонка. Жуйка ще не готова, вона ще неправильна. Ще й яка правильна, заперечила Віолета. Так гарно діє. Ой, який смачнющий суп. Виплюнь, звелів містер Вонка. Вона змінюється, крикнула Віолета. Одночасно жуючи і регочучи. Тепер уже друга страва. Смажене м'ясо, ніжне і соковите, о, який смак. Запечена картопля теж надзвичайна, хрустка зверху, а всередині масло. Як цікаво, Віолето, розчулилася пані Борегард. ти в мене така розумниця. Жуй, дитинко, жуй. Заохотив пан Борегард. Не зупиняйся, маленька. Це видатний день для родини борегардів. Наша дівчинка, перша в світі, їсть обід з жувальної гумки. Усі дивилися на Віолету Борегард, яка жувала дивовижну жуйку. Малий Чарлі Бакет заворожено стежив, як її великі м'ясисті губи стискалися і розтискались. Дідунь -джо Теж не зводив з дівчини очей. Містер вонка заламував руки, примовляючи. Ні, ні, ні. Її ще не можна їсти. Вона ще не готова. Не жуй. Чорничний пиріг з вершками, повідомила Віолета. Ось він. О, яка смакота, як добре. «Так! Так, ніби я насправді його ковтаю, ніби я жую його і ковтаю великими шматками найсмачніший у світі чорничний пиріг. О, господи, дитино! завиріщала раптом пані Борегард, дивлячись на Віолету. Що з твоїм носом? Мамо, мовчи, дай дожувати, озвалася Віолета. Синіє, репетувала пані Борегард. твій ніс. Стає чорно синій, як чорниця. Мама каже правду, заволав пан Борегард. твій ніс став фіолетовий. Як це? перепитала Віолета, не припиняючи жувати. І щоки, лементувала пані Борегард. Щоки теж чорніють, і підборіддя. Усе обличчя стало чорно синє, негайно виплюнь жуйку, наказав пан Борегард. Пожалійте нас, рятуйте, кричала пані Борегард. Дівчинка все чорніє і синіє, навіть волосся змінює колір. Віолето, ти стаєш Фіолетова. Що з тобою діється? Я ж казав, що жуйка ще не дороблена, зітхнув містер вонка, скрушно похитуючи головою. Воно й видно, верещала пані Борегард. Подивіться на мою дівчинку. Усі дивилися на Віолету. Яке ж то було жахливе видовісько, її лице, руки, ноги, шия, власне кажучи, все тіло, вся шкіра, а заодно й копиця кучерявого волосся стали сліпучо фіолетово-чорні, як чорничний сік. Завжди щось не так, коли доходить до десерту. Зіткнув містер вонка. Це через чорничний пиріг. Але з часом я все відрегулюю. От побачите. Віолето, закричала пані Борегард, ти пухнеш? Мене нудить, пожалілася Віолета. Ти роздуваєшся? знову крикнула пані Борегард. Мені дуже погано, застогнала Віолета. Ще пак, сказав пан Борегард. Господи, дитинко, пропищала пані Борегард, — ти надуваєшся, як повітряна куля, як чорниця, уточнив містер Вонка. Кличте лікаря, крикнув пан Борегард. — Проткніть її шпилькою, підказав чийсь батько. Рятуйте її, заламувала руки пані Борегард. Та врятувати Віолетту було годі. Її тіло роздувалося і змінювало форму з такою швидкістю, що вже за хвилину перетворилося на величезну, круглу темно-синю кулю, власне, на Велетенську ягоду чорниці. А від самої Віолети Борегард лишилося тільки по парі крихітних ніжок. Та ручок, що стирчали з величезної круглої ягоди, та ще малесенька голівка на горі. Це завжди так, зітхнув містер Вонка, я вже двадцять разів випробовував цю жуйку в тестувальній залі на Умпа-Лумпах, і вони всі двадцятеро перетворилися на чорниці. Це мене так дратує. Не збогну. Чому воно так? Я не хочу мати чорницю замість дочки, закричала пані Боригард. Негайно зробіть її такою, як була. Містер вонка клацнув пальцями, і біля нього миттю з'явилося десятеро умпалумпів. Закотіть панночку боригарду човен, звелів він їм, і везіть у сокочавильний цех. Сокочевильний цех? сахнулася пані Борегард. Що з нею там робитимуть? Чавитимуть, відказав містер вонка. Треба негайно вичавити з неї сік, а потім побачимо. Та не журіться, шановна пані Борегард, ми її відрегулюємо, хоч би там що. Мені так прикро, чесне слово. Десятеро умпа лумпів уже котили величезну ягоду чорниці через усю залу винаходів до дверей, що виходили на шоколадну річку, де на них чекав човен. Пан і пані Борегард побігли за ними. Інші гості разом з малим Чарлі Бакетом та дідунем Джо, стояли непорушно і дивилися. Чуєте? зашепотів Чарлі. Чуєте, дідуню, умпа лумпи у човні заспівали, до зали долинув спів стоголосого хору. Усі ми, любі друзі, згодні, що гіршого нема сьогодні, ніж бачити дурну дивачку, яка весь час жує жувачку. Таку ганебну звичку мати вже краще в носі колупати. Ці жуйки горе вам несуть, пустопорожня їхня суть. В халепу влип, на нашу думку, той, хто жує жувальну гумку, вам, може, оповісти знов про бідну панну Бігелов, яка цілісінькими днями жувала жуйку до бестями, жувала в ванні, і в аптеці, у метро, в таксі, на дискотеці. Жувала в церкві і в кіно, такого світ не знав давно. Якщо було їй жуйки мало, вона лінолеум жувала. жувала віники і гроші, і навіть вухо листоноші, жувала туфлі і панчохи. В Одного хлопця носа трохи не віджувала, і ось халепа, у неї виросла щелепа. А з нею й зуби що стирчали, неначе в два ряди кинджали. Роками так вона жувала щодня сто жуйок, і не знала, що прийде день, настане час, коли закінчиться все враз. Ось спадки панночка лягає, журнальчик перед сном читає, і жуйка в роті люба мила, і зубочки, як у крокодила. Під північ жуйку відкладає і вже небов би засинає. Та що за диво? Панна спить, а щелепи її й на мить свого жування не спиняють, хоч жуйки в роті вже не мають, жували так безперестанку, аж до самісінького ранку. Було маркотно й підозріло, як в темряві щось гуркотіло. Коли її великий род гримів, як тракторний завод, усе гучніше, трах, тарах, О, як спинити весь цей жах. Зубиська наче показились, на все на світі розізлились, і панноці, що мирно спала, пів язика відшматували, тож панна бігелов німа відтоді стала. І сумна, і далі все життя жила В брудній лікарні край села. Тому урятувати варт нам Віолету Борегард, щоб вона так не страждала, не пізно ще, та часу мало повинна вижити вона, хоча й гарантії нема.